Всім привіт! Сьогодні у мене на обід дуже смачне курине філе в малиновому соусі. Як його готувати? Подивіться відео. Ну що, у мене філе з однієї курки, будемо дві половинки. Я хочу сказати, що сьогодні я хочу не просто посмажити, тут мале філе, ми можемо його підрізати, посмажити відбивні, а зробити, щоб це м'ясо було соковитим. Що я зараз роблю? Я зараз отак під кутом нарізаю такі шматочки десь один сантиметр висотою. Ви можете трішки їх відбити, а можете залишити так, тому що я сьогодні буду це м'ясо трішки тушити в дуже смачному соусі. Так що отак курку нарізала, мале можна так за, за, зоставити філе. Спецій зайвих я не буду давати, у мене ось сілі з спеціями. Тут чорний мелитий перець, ви можете використовувати разом із сіллю приправи до курки, що вам подобається. Я соєвий соус, все тут нічого не буду додавати, тому що це все буде в мене в самому соусі, в якому буде готуватися курка. Ви знаєте, що зазвичай відбивну готують як? Відбили борошно, яйце і потім в сухарі чи куди ви хочете. Сьогодні я яйця використовувати не буду. Запанірую в борошні для, для чого? Щоб закрити, закрити оці зрізи, щоб е, м'ясо залишалося соковитим всередині. п'ятнадцять хвилин хай так постоє в солі. І продовжимо. Час пройшов, я налила на сковорідку рослинної олії і зараз беру так легенько. Панірую в борошні. Ви можете це все до пакетика поліетиленового засипати, як вам зручно. Можете додати сюди карі до борошна, але я так. І все зайве струшуємо і обсмажуємо на сковорідці. Це в мене така велика сковорідка, я таку спеціально взяла, що всі філешки в мене помістилися, тобто шматочки. Зараз обсмажую злегка до золотавості, а поруч беру зараз сковорідку і будемо готувати соус. Ставлю шматочок десь п'ятнадцять грамів вершкового масла і отаку цибулинку. Дрібно нарізаю цибулю і відправляю сюди до масла. Так, нарізала і сюди. Трішечки підсмажую і приготуйте вино. У мене вино червоне. Сьогодні я буду використовувати е, джем із малини. Якщо ви використовуєте яблука, світлий джем, то потрібно біле вино. Але в мене червоне із вишні, тому буде смак неймовірно смачний. Чую запитання, що чому ви відразу не відправляєте, не обсмажите філе, а потім не відправляєте тоді всі ці інгредієнти для соуса. Я вам скажу, що соус такий буде смачніший, тому що ми алкоголь трішки випаримо. Зараз до прозорості я Обсмажую цибульку. Тут уже можна потихеньку перевертати філе. Не потрібно, щоб воно було прямо там зажарене, засмажене дуже-дуже. Трішечки. Бачите, який колір? Щоб запечаталися всі ці соки, і щоб філе було соковитим. Тут перевертаю, але й дивлюсь, щоб цибулька не згоріла. Далі, ви бачите, що цибулька вже така прозора стала, не потрібно її підсмажувати. І я наливаю сюди, ну, я не знаю, десь сто-сто п'ятдесят мілілітрів вина. Отак. Роблю більше вогонь і хай прокипить, щоб залишився тільки аромат, а алкоголь, щоб випарувався. У повільному вогні десять хвилин у мене прокипіло з вином. Зараз я додаю сюди, дивлячись, який у вас соєвий соус. У мене такий гарний, він кріпкий, то поки що одну столову ложку соєвого соуса, трішки устричного, теж десь. Якщо немає у вас нічого страшного, соєвої достатньо. І додаю сюди отакий малиновий джем, без кісточок, без нічого. Одна, дві столові ложки. Це все перемішую. Сюди додаємо чорний мелений перець. Можете додати сюди, якщо вам подобається, гвоздику, бадьян. Ви можете додати сюди спеції за своїм смаком. Додаю солодку паприку трішки і чорний мелений перець. Я скуштувала дуже смачно, дуже ароматно, але мені трішки не солоне. Ви можете додати смак соєвим соусом або сіллю. Відчуваєте, який аромат? М-м-м. Так, змінюю місцями. Куриця, бачите, як у мене підсмажилася? Ось так. Зараз трішечки ще прокипить. У мене десь бадьян був, а можливо й не було. Бадьян дуже гарно сюди підходить. Але вишня і малина м-м, це те, що потрібно. Так, досить його тут уже тіліпати. Дивіться, який соус на кольор. Так, і тепер заливаю цю курицю цим соусом. Прикрию трішки, отак, щоб кожен шматочок окунувся, скупався прямо. Накриваю кришкою і двадцять хвилин тушу під кришкою. Не повністю закритою, трішки приоткрита. З курицею дуже полюбляю зіру, тому я візьму так десь пів чайної ложечки, так пальчиками перетру і прямо туди. Мені дуже подобається з курицею ця спеція. Я вам скажу, ви можете додати маленький вогник, ви можете додати навіть вишню цілу сюди, теж дуже буде смакувати гарно. У мене є вишня заморожена, я, мабуть, додам трішки вишні. Прямо з морозилки, дивіться.
Все, хай тушиться. Дивіться, як гарно. Тут спрацьовує те борошно, що було на шматочках філе. Густенький такий сироп. І достатньо. Це м'ясо не на кістці, воно двадцять хвилин готове. Вимикаю, хай трішки охолоне, і будемо з вами куштувати. У мене сьогодні на вечерю для чоловіка це гречка і це філе. Дивіться, як виглядає ця курочка. Будь-який салат, вишня тушкувалася. М-м, смачна. Давайте тепер попробуємо ж наше м'яско. Його можна їсти просто губами. Яке ж воно м'яке, яке воно смачне. Лагідний такий присмак, не солодкий і не кислий. Вишня, саме вино дає присмак такий далекий. І малина. Дуже-дуже смачно. Чесно кажучи, якщо просто пожарити відбивні від, із філе, вони не мають такого, знаєте, святкового ні вигляду, ні святкового смаку. А це дуже-дуже смачно, дуже смачно. І навіть оцей салат можна навіть без соуса брати, зелень мікс салата із, із цим соусом отак споживати. Це дуже-дуже смачно. Те, що потрібно. Готуйте, хай у вас все виходить, все як завжди, але трішечки фантазії, і у вас виходить зовсім інша страва. Бажаю здоров'я, мирного неба над головою, діліться відео, а можливо, хто ще так не готував. Це сто разів краще, ніж використовувати якийсь там кетчуп. До побачення, до нових зустрічей!